25 березня 12:02 ворожий літак залетів, скинув 4 авіабомби на село, і одна авіабомба попала на школу. Обстріли тривали по 4, по 5, по 6 годин на добу. 90% жителів покинули громаду, виїхали.
Перші дні, коли ми повернулися, дивлюсь ці руїни, ну, серце як рвалося на шматки. Я думав, що життя вже закінчене. Але прийшло друге дихання. Самими першими повернулися в село це вчителі. Перед нами постало питання, що робити, де проводити уроки, школа зруйнована.
Ми зробили технічний звіт, де експерти дали висновок, що ця будівля ремонту не підлягає, її треба демонтувати. Рук не опускається, наоборот, чекаєш закінчення війни і відбудови нашої громади і всієї України.